Знаєте, що дасть вам відкриття свідомості? Ви скинете маску ілюзій зі своїх очей. Абсолютно. І ви спокійно навчитеся бути оптимістом, але жити в реаліях. Любити людей, але чекати від них удара в спину. Ви спокійно будете реагувати на ті речі, що ви несете мир, але може бути війна. Тому що те, що робите ви, не завжди роблять інші. Але саме відкриття вашої свідомості допоможе вам засвоїти одну річ, що все, що робите ви, міняє вашу карму, міняє вашу енергетичну структуру, міняє ваше здоров'я, міняє вашу свідомість. І в цьому немає нічого такого, ми боїмося всі болю. Ми всі боїмося болю. Але це всього-навсього досвід. Це не є біль. Ми проходимо уроки, щоб зрозуміти, що це не біль. І люди, які нас придають, використовують, вони в якийсь момент вирішують поступити саме так. Але це не значить, що ви стаєте поганою людиною. І не треба себе картати за те, що в якийсь момент ви повірили, за те, що в якийсь момент ви сподівалися на краще, ви вкладалися. Адже все, що ви вкладали, обов'язково до вас повернеться. І чому важливо розвивати свою свідомість? Тому що, живучи в ілюзії, ви настільки очаровуєтеся, що потім розчарування ваше в трьохкратній силі сильніше, ніж очарування. І тому вас потім валить. Ну, це я просто говорю так. Тому вас потім зносить. Вам зносить дах від того, що ви віддавалися, що ви розпилялися абсолютно. Чи це стосунки, чи це робота, чи це бізнес, абсолютно. Відкриття свідомості допоможе вам бути готовими до таких ситуацій і навчитися реагувати по мінімуму на них. Просто-напросто не вигораючи і не віддаючи свою життєву силу. Адже життєва сила – це саме той скарб, який вам треба берегти настільки, щоб ваше життя мало не отакий термін, а щоб ви самі його продовжили за допомогою дії свого реактора.